Акторка Ірина Горбачова, яка родом з Маріуполя, таки підтримала окупантів. Російська актриса з'явилася на прем'єрі московського кінофестиваля в режисера путініста Хлєбнікова.
У меня э, совершенно нет никакого сочувствия.
Там теж засвітився затятий путініст Нікіта Міхалков.
Украинский язык стал образом русофобии. А словосочетания, которые мы слышим в украинской транскрипции или произношении, они для нас и для мира, в принципе, и для них самих являются а, формулированием ненависти к России.
Я его уважаю, я люблю этого человека, он мой товарищ.
Хоча до цього Горбачова мовчала про війну, скасувала концерти в Москві та Петербурзі та виїхала з Російської Федерації. Вона допомагала чоловікові Антону Савлєпову, солісту гурту Quest Pistols, і нібито підтримала Україну. Сьогодні ж Антон заявляє про візит Горбачової до Москви. Не знав та зробив заяву про розлучення з акторкою. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Це Антон Савлепов з гурту Quest Pistols.
Дружина учасника українського тріо Quest Pistols Антона Савлєпова, акторка Ірина Горбачова, засвітилася на московському кінофестивалі. Відповідні кадри з червоної доріжки заходу артистка, яка, до речі, є уродженкою Маріуполя, розмістила на своїй сторінці в Інстаграм. Горбачова відвідала показ фільму російського кінорежисера Бориса Хлєбнікова «Снігір» в рамках Московського міжнародного кінофестивалю, про який вона висловила відмінні відгуки. Ух, так багато хочеться сказати і помовчати. Це неймовірно сильне кіно. Я б назвала його трагікомедійною катастрофою.
Со своим другом заметил, что по факту, ну, нет чистокровных украинцев. Там к чему все эти раздоры? И в подтверждение моей теории мой друг говорит: да, да, вот мой дед был русский, поэтому я на четверть русский. И вы представляете, у меня похожая ситуация с предками. Мой дед умер. И получается, я на четверть мертв, что все равно лучше, чем быть русским. Слава Украине, друзья!
Зазначу, що поки Ірина Горбачова роз'їжджає по московським фестивалям, Антон Савлєпов активно дає концерти на підтримку України, збирає гроші для З С У та перекладає свої хіти українською мовою.
Нещодавно, до речі, в інстаграм актриси з'явився допис про зраду. Що чи кого зірка мала на увазі, можна лише здогадуватися. В коментарях люди ставили питання та висловлювали свої судження, зокрема, предательство – це не пам'ятати, що ти з Маріуполя. А й справді, Ірина Горбачова народилася в Україні. У дев'ять років переїхала з сім'єю у Підмосков'я. Там навчалася і вирішила будувати кар'єру. Коли почалася війна, зірка промовчала. Під час повномасштабного вторгнення жодного слова не промовила за своє рідне місто, в якому росіяни вчиняють жорстокі звірства проти українців. Навіть незважаючи на чоловіка-українця та купу проведеного часу в українській столиці до двадцять четвертого лютого.
Я была там последний раз в две тысячи девятнадцатом на дне города Мариуполя. И вообще у меня был полный сюр, потому что и он очень сильно изменился. Я начинаю там ходить по всем этим улицам. Невозможно жить в, в, в такой разрухе. Вот, поэтому было такое вот странное состояние.
Сайт Т С Н звернувся за роз'ясненням до Савлєпова і поцікавився, чи обговорювала Ірина з ним поїздку до країни-агресорки Росії і як він до цього взагалі ставиться.
Их надо не сохранять, <laughs> а их надо развивать. То есть все равно на расстоянии нужно вкладываться.
У коментарі сайту Т С Н Антон зізнався, що розійшовся з Горбачовою. Вже півроку ми не підтримуємо контакт. Всі свої рішення Ірина, як доросла людина, приймає самостійно. Дякую за розуміння, сказав артист. Чи розійшлося подружжя офіційно і чи стала причиною розриву позиція Горбачової щодо повномасштабного вторгнення Р Ф до України, Савлєпов говорити не став.
Все, що ти хотіла, поцілунки і слова. Твоє плаття біле, чорне разом ти і я.
Про стосунки Антона Савлєпова з Іриною Горбачовою стало відомо у серпні дві тисячі двадцятого року. А вже за рік закохані одружилися. Пара відіграла маленьке весілля у липні двадцять першого року у Туреччині. Раніше Антон Савлєпов ділився, як зробив Ірині пропозицію під час телефонної розмови. Лише після цього він зрозумів, що, можливо, актриса хотіла б, щоб це було романтично. Я зробив дуже по-дурному, подзвонив і сказав, коли повернешся в Київ, можемо одружитися. Нагадаю, що єдине, що зробила артистка після початку повномасштабної війни, так це скасувала свої виступи у Москві та Санкт-Петербурзі, назвавши вторгнення ситуацією, що відбувається. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня і пам'ятайте, нас не зламати, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Кожен сантиметр, кожен край душі і тіла, все, що бажаєш, обирай. Все, що ти хотіла, поцілунки і слова. Твоє плаття біле, чорне разом ти і я. Ти неймовірна, ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно, як це змінити? Це просто насилля, така ти чарівна, але не вільна.